Тарас Григорович Шевченко. "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, йдуть по долині, і йдуть і співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми у церкву лізем. Заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.